Музей бойової слави 49-ї гвардейської Херсонської червонопрапорної ордена Суворова стрілецької дивізії був заснований у Херсонській школі номер 47 ще у 2005 році. Але нещодавно розпочалося його оновлення. Сьогодні цей музей є центром воєнно-патріотичної роботи з учнями цього навчального закладу. Тут проходять зустрічі з ветеранами не лише до річниць військових баталій, а й упродовж всього року.
Наш музей – это центр военно-патриотической работы, направленной на то, чтобы дать детям знания о тех страшных днях Великой Отечественной войны, вызвать у них чувство патриотизма, глубокого уважения и признательности тем людям, которые завоевали для них свободу.
Експозиція в музеї представлена фотографіями командира дивізії Василія Маргелова, розвідників дивізії Гладкова, Агапова, Єлагіна, Малишева та інших. Міститься тут і унікальна світлина «Допит язика». А ось фото форсування Дніпра, переправи, підірваний німецький острів, зруйнований залізничний міст. Знаходиться у музеї ще один унікальний експонат – щоденник прадіда одного з учнів школи – Пасуховського Афанасія Івановича, учасника Великої вітчизняної війни. Тоді на сторінках свого щоденника молодий хлопець описував бойові дії, а тепер це пам'ятка із сивими спогадами. У музеї є і велика бібліотека воєнної книги, військовий одяг 40-х років та справжні патрони.
Мы работаем с детьми. Мы спрашиваем, интересуемся историей семьи и памятью о войне. И вы знаете, приносят дети и военные пилотки, и медали, и книжки военные, и жители микрорайона, в этом у нас есть и в витринах жители микрорайона. Вот так мы пополняем эти материалы. И вот если вы видели стенд, один из первых стендов, я впервые выставила, это мой родной отец, летчик-истребитель Виноградов Валентин Флегонтович. И я, дочка, воспитывала на примерах других, а узнала о нем уже после его смерти, что он воевал над Сталинградским небом, что он был на Курской дуге, что он штурмовал Берлин.
Екскурсоводами цього музею стали учні школи номер 47, які є вже правнуками свідків тих страшних подій, але вони знають про війну чимало і свято бережуть в серцях щиру вдячність та пам'ять про полеглих бійців, а перед живими низько схиляють голови.
Они рассказывают свои годы, ну, свои дни, когда они воевали, они рассказывают все это нам подробно, как они переживали за свою семью, когда были в годы войны, там воевали. Об освобождении Херсона, да, это не менее интересно детям. Дети воспринимают это вообще великолепно, потому что, ну, им это очень интересно.
Перерізав червону стрічку при відкритті цього вже оновленого музею ветеран Великої вітчизняної війни, а тепер і почесний громадянин міста Дмитро Кирилович Перетяпко. Він пройшов війну, звільняв місто Херсон у складі 49-ї гвардейської стрілецької дивізії, 149-й стрілецький полк. Був командиром кулеметного розрахунку «Максим», мав військове звання сержант. А тепер є живою історією тих подій. Сивочолий ветеран на зустрічі із дітьми згадував війну. Подробиці змушували дітей то вигукувати від захвату, то мружитися від страху.
В районе Цюрупинска был Впервые ранен. Первое боевое крещение было, как говорится. Вот. В госпиталь идти отказался. При счастье так и находился. Ну, перевязку мне делали своевременно, и все, так рана и зажила на ходу, как говорится. Пулевое ранение было.
Цей урок пам'яті кожен із учнів запам'ятає надовго. Ціна перемоги виявилася для наших прадідів занадто дорогою. І всі ми у неоплаченому боргу перед ветеранами Великої Вітчизняної війни.